Законом України про прокуратуру передбачено, що прокурори всіх рівнів не рідше, ніж раз в півроку інформують громадськість в особі місцевих органів влади про стан законності та заходи її зміцнення. Відповідно, така інформація була скерована мною міському голові, і з цією інформацією я хочу виступити та довести її до вашого відома про стан законності і заходи, які вживались до її зміцнення у дві тисячі чотирнадцятому році. Впродовж дві тисячі чотирнадцятого року правоохоронними органами міста вживалися профілактичні організаційно-практичні заходи з метою зміцнення законності та правопорядку в місті Рівному. Завдяки вжитим прокуратурою та іншими правоохоронними органами міста, управлінськими, організаційними та координаційними заходами дещо покращено криміногенну ситуацію в регіоні. Так, рівень злочинності на десять тисяч населення є нижчим від загальнодержавного і становить тридцять сім цілих сім десятих злочинів. Зменшилася кількість кримінальних правопорушень, вчинених неповнолітніми, особами, які раніше вчиняли злочини, у стані алкогольного сп'яніння та групою осіб. Водночас діяльність правоохоронних органів міста в указаних сферах, як і їх взаємодія з органами місцевого самоврядування, вимагає активізації. Зокрема, в минулому році допущено ріст вчинених тяжких та особливо тяжких кримінальних правопорушень проти життя та здоров'я особи, проти статевої свободи та недоторканості, в сфері незаконного обігу наркотичних засобів та психотропних речовин, проти безпеки руху та експлуатації транспортів. А саме, за дванадцять місяців дві тисячі чотирнадцятого року в єдиному реєстрі досудових розслідувань обліковано чотири тисячі триста сімдесят чотири кримінальних правопорушення, з них особливо тяжких дев'яносто три, а в дві тисячі тринадцятому році таких було сімдесят сім, вісімсот двадцять чотири тяжких, у дві тисячі тринадцятому п'ятсот вісімдесят, дві тисячі сто дванадцять середньої тяжкості, у дві тисячі тринадцятому році тисяча шістсот тридцять п'ять. Слід зазначити, що в загальній структурі злочинності значну кількість від всіх е, злочинів становлять правопорушення проти власності, зокрема дві тисячі шістсот дев'яносто чотири злочини, тобто крадіжки, грабежі, розбої, проти дві тисячі сто тридцяти п'яти злочинів за аналогічний період минулого року. Такі цифри свідчать про необхідність підвищення профілактичної ро-, якості профілактичної роботи, в першу чергу, як органів внутрішніх справ, так і органів місцевого самоврядування, виконавчої влади. Як захід, звичайно, досить ефективним є встановлення камер, вуличних камер відеоспостереження. Як ми знаємо, такі камери ще розміщені в поодиноких, поодиноко і в цілому не забезпечують системної діяльності в цьому напрямку. Встановлення таких камер воно сприяє як швидкому розкриттю злочину, так, звичайно, і відіграє свою профілактичну функцію, тобто стримує осіб від якоїсь протиправної поведінки.
Особливої уваги і вжиття додаткових заходів потребує ситуація, яка склалась на, на території міста, зокрема на дорогах міста. Проти безпеки руху та експлуатації транспорту, ну, мова йде про дорожньо-транспортні пригоди в першу чергу, обліковано дев'яносто шість кримінальних правопорушень проти шістдесяти восьми за дванадцять місяців дві тисячі тринадцятого року. Практично на третину збільшилася кількість Д Т П, в тому числі і з смертельними наслідками. Особливу увагу, ми вважаємо, слід приділити діяльності закладів розважальних. Зокрема, лише невеликий аналіз діяльності розважальних закладів на території міста показав, що на території більшості, на більшості з цих закладів, як правило, вчиняються е, кримінальні правопорушення, я вже не кажу про правопорушення адміністративно карані. Для прикладу, протягом року на території нічного клубу «Лагуна» протягом дві тисячі чотирнадцятого року зареєстровано п'ятдесят сім кримінальних правопорушень, на території «Октанту» сорок одне кримінальне правопорушення, на території «Торнадо» тридцять шість кримінальних правопорушень, на території ЗОВ тринадцять кримінальних правопорушень, на території «Магнату» дванадцять кримінальних правопорушень. З цих, з цих же мір, з цих же міркув, з цих же міркувань, з цих же міркувань е, вимагає посилення діяльність щодо реалізації алкогольних напоїв в вечірній час, в першу чергу, неповнолітнім та закладами, які е, здійснюють таку діяльність без отримання відповідних ліцензій. Лише в стані алкогольного сп'яніння на території міста вчинено п'ятдесят сім кримінальних правопорушень. Особлива увага, в першу чергу, органами прокуратури в сильно закріплених згідно закону повноважень приділялася нагляду за додержанням законів при провадженні досудового розслідування слідчими органів Рівненського міського відділу внутрішніх справ. Протягом року слідчими цього міськвідділу розслідувалося вісім тисяч вісімсот тридцять шість кримінальних проваджень, з яких закінчено шість тисяч проваджень. У п'ятсот сімдесяти чотирьох провадженнях скеров-, скеровано обвинувальні акти до суду, в тому числі сто двадцять три угоди про визнання вини та примирення. Врешті прийнято рішення про їх закриття. Значна частина таких проваджень розслідується досі. В тому числі у ста сорока семи кримінальних провадженнях обвинувальні акти скеровані про тяжкі та особливо тяжкі кримінальні правопорушення. З них у ста вісімдесяти чотирьох кримінальних правопорушеннях за фактами крадіжок приватного майна громадян та юридичних осіб, тридцять шість за фактами розбою та один розбійний напад. Особливу, особливу увагу вважаємо, органам внутрішніх справ слід приділити ситуації, яка склалася з незаконним заволодінням транспортними засобами. Зокрема, із зареєстрованих вісімнадцяти так званих угонів, буду говорити мовою побутовою, лише в одному випадку встановлено особу, яка вчинила злочин. Решта сімнадцять на сьогоднішній день органам внутрішніх справ не розкриті, особи, які незаконно заволоділи транспортними засобами, не встановлені.
З числа завданих вчиненими кримінальними правопорушеннями, в яких завершено розслідування збитків, завідшкодовано сімсот вісімдесят чотири тисячі гривень збитків, на двісті дев'яносто дві тисячі накладено арешт на майно підозрюваних. Водночас це становить лише тридцять п'ять відсотків від загальної суми встановлених в ході розслідування збитків, тому вимагають активізації заходи щодо встановлення слідчими та оперативними підрозділами майна та коштів підозрю-, осіб, підозрюваних у вчиненні злочинів та накладення арешту на їх, на таке майно. Значну кількість кримінальних правопроваджень, у яких завершено досудове розслідування та обвинувальні акти, скеровані до суду, становили провадження, пов'язані з незаконним обігом наркотичних засобів. Так, протягом року до суду скеровано дев'яносто вісім обвинувальних актів у кримінальних провадженнях такої категорії. Відносно двадцяти семи осіб протягом року застосовувався запобіжний захід у виді тримання під вартою та відносно шістдесяти трьох осіб у виді домашнього арешту. За результатами розгляду чотириста п'ятдесят три кримінальних проваджень судом у двохсот п'ятдесяти обвинувальних провадженнях, обвинуваль-, у двохсот п'ятдесяти провадженнях постановлені обвинувальні вироки, врешті винесено ухвали з підстав, передбачених кримінально-процесуальним законодавством, зокрема про застосування заходів виховного, виправного характеру, примусового лікування та інших, передбачених законом. В цілому оцінюємо стан досудового розслідування та розкриття злочинів у Рівненському М В С як вкрай незадовільний. Як правило, систематично порушуються розумні строки розслідування, приймаються незаконні рішення про закриття кримінальних проваджень, не вживаються своєчасно заходи до встановлення осіб, які можуть бути причетні до вчинення кримінальних правопорушень. Так, лише в ході наглядової діяльності прокуратурою міста протягом року скасовано сто шістдесят незаконних постанов, прийнятих, прийнятих слідчими органів внутрішніх справ. Скеровано чотирнадцять документів реагування, за результатами розгляду яких до відповідальності дисциплінарної притягнуто сорок сім працівників міського відділу внутрішніх справ. Крім цього, в межах повноважень, які були в органів прокуратури протягом дві тисячі чотирнадцятого року, вживалися заходи реагування, спрямовані на посилення та забезпечення законності в інших сферах, зокрема, це право, право громадян на оплату праці, соціальне, пенсійне забезпечення, охорона здоров'я та інші. За результатами внесених документів реагування сімдесят сім посадових осіб органів влади, контролю, службових осіб було притягнуто до дисциплінарної відповідальності, в тому числі двадцять дев'ять осіб органів контролю. За актами прокурорського реагування протягом року відшкодовано дев'ять з половиною мільйонів, зокрема з тих коштів двісті шістдесят тисяч, двісті шістдесят чотири тисячі до бюджету.
Приділялася увага і боротьбі з корупцією, складено два протоколи про корупцію, три кримінальні провадження з ознаками корупції скеровані до суду. Однак, звичайно, така діяльність є недостатньою. Ми знаємо, наскільки поширені корупційні прояви у всіх сферах нашого життя. На сьогодні, в першу чергу, така, така, така функція покладається на спецпідрозділи, які згідно закону наділені повноваженнями що виділи щодо, щодо виявлення корупційних правопорушень. Найбільш ефективним, на мою думку, протягом року виявилися повноваження прокуратури щодо представницької функції в судах інтересів громадян та держави. Так, лише протягом року до суду подано в інтересах громадян та держави позовів органами прокуратури міста майже на десять мільйонів гривень. З них на даний час вже розглянуто та задоволено сто сімдесят шість позовних заяв на суму шість з половиною мільйонів. сто вісімдесят шість тисяч гривень сплачено добровільно в ході розгляду, решта позовів перебувають на розгляді в судах. Реально виконано, тобто це ті кошти, які вже стягнуті з відповідачем і реально надійшли як до бюджету, так і на користь державних установ та громадян, ті гроші, які вони вже реально отримали. За позовами прокурорів реально виконано рішень суду на суму п'ять мільйонів дев'ятсот шістдесят п'ять тисяч гривень. З них двісті п'ятдесят одна тисяча в інтересах громадян та п'ять мільйонів сімсот п'ять тисяч в інтересах держави. Приділялася увага також роботі з зверненнями громадян. Основну кількість скарг, а саме в першу чергу скарги, звичайно, поступають до органів прокуратури, це основний масив складали скарги на дії або бездіяльність органів досудового слідства та ну, в цілому органів внутрішніх справ. Всього протягом року прокуратурою міста розглянуто півтори тисячі звернень громадян. З них вісімсот сорок три розглянуто по суті, вісімдесят шість задоволено. Значно активізовано було роботу по роботі з масовими засобами масової інформації. Здійснено двісті сорок п'ять виступів у таких засобах масової інформації, проводилися круглі столи, прес-конференції.